Сергій, дорогий офіцер, я дуже радий вас знову бачити в Філадельфії. Два роки тому ви приїжджали, ви були на службі Божій в нашому патріаршому Ставропігійному кафедральному соборі Святого Миколая у центрі міста Філадельфія. Ви сповідалися, приймали найсвятіші дари. Ви проходили реабілітацію. Це було дуже складний момент, період у вашому житті. Дякувати Богу, що ви знову живий, здоровий. Але скажу по правді, що минулого разу я думав, що ви не повернетеся на фронт. Хоча ми про це не говорили, але в мене була думка, що ви будете займатися в тилу підготовкою з військових і таке інше, і займатися іншими справами. Але коли я дізнався, що ви знову на фронті, я чисто не міг повірити. Ви для мене і для нас, нашої громади, справжній герой, справжній, розумієте, український легінь, який готовий віддати життя своє за боротьбу за незалежність України та нашого українського народу. Сьогодні я щасливо радий, саме запросив вас не в кафедральний собор, а сюди, тому що це вже третя наша парафія за останні цих три роки. І цю парафію на честь святого апостола Андрія Первозванного, основоположника Української автокефальної церкви, бо кажуть, там, де був апостол, там повинна бути автокефальна церква. На жаль, ми довго йшли до цього, але, значить, американці українського походження, в тому числі, як і я, вирішили організувати тут парафію на North-East, але дуже далі на схід від Філадельфії. І саме тут зараз є великий наплив української діаспори саме в цьому регіоні. Відкриваються українські бізнеса, відкриваються магазини. І люди, звісно, там, де церква, люди в основному починають їхати. Тут ви бачите дуже гарна околиця, і ми дуже раді вас вітати в нашій ще одній новій парафії на честь святого Андрія Первозванного. Ну, у нас тут зараз косять траву навколо церкви, прибираємо. Ви знаєте, скоро неділя. Я дуже радий щиро вас знову бачити і дай Боже, щоб ми ще не один раз тут зустрічалися в Сполучених Штатах Америки. Ви виглядаєте дуже гарно, але я хотів би дізнатися, наша громада, як, як справи в цілому.
Владико, в цілому, поки живий, все добре, ви ж знаєте, да. Я дуже вдячний Тій поїздці, коли ми познайомилися, бачите, ви так мене якби душевно я внесла такий вклад в моє душевне зцілення, що я знайшов собі сили, і навіть це не я знайшов собі сили, це Господь дав мені сили знову йти захищати батьківщину, навіть не дивлячись на, на поранення. І, і правильно ви кажете, що у вас, бачите, це вже третя церква, тоді я був в кафедральному соборі, а, там у вас дуже, дуже, да, Святого Луки, да, там, там дуже, дуже крута діаспора, дуже крута громада.
Святого Луки, парафії ще, так.
І, і, і вони, ці люди теж, бачать, вони, вони, вони вас, до вас приходять, щоб відчувати себе е, спокійніше. Тому що, ну, от я вже тут деякий час, я ще тоді помітив, що у вас навколо о, собору, навколо парафії е, взагалі так гуртується українська діаспора, багато відкривається і компаній, і бізнесів українських. І, да, і кожен приходить, знаєте, от за цим миром.
Дуже багато.
От я от був тут уже декілька днів, я спілкуюся з українцями от Філадельфії, от, і вони, ну, багато чоловіків особливо, вони переживають. Та, ну, ну, дехто якось, якось виїхав і зараз в Америці, там, з сім'ями, розуміють, що їм зараз повертатися, і ну, трохи нервують із-за цього. Можливо, будуть повертатися, можливо, не будуть повертатися. Нервують із-за того, що вони вважають, що вони вклад не внесли там в перемогу о, якоїсь допомоги. Да.
Є, та, та.
Але ви допомагаєте їм, по-перше, це зробити. По-друге, я от всіх теж закликаю, що треба допомагати громаді, яка тебе, яка тебе прихистила в, в складний, в складний момент. І, по-друге, ну, це місце сили, Божої, Божої сили, благодаті, е, яка допомагає цим людям, цим чоловікам, зокрема, якось, якось налагодитися. Ну, от як я налагодився тоді, приїхав такий порубаний, без ноги, я, я не розумів, не розумів свого подальшого шляху життя.
Пам'ятаю.
Да? Ну, ну, у мене зовсім мало бути нове життя, ну, нове, інше, не знаю, нове чи, можливо, і нове, тому що вижити було важко.
Угу. Так.
От, але вже без, я би був без ноги, я був трохи в розгубленості. А, а тут, о, тут, тут я, я зрозумів, що є Господь, є владика, є громада українська, всі були налаштовані допомагати і, і, і допомогли.
Пригадую.
Це дало мені напрямок. От, і, і я знову зміг повернутися, повноцінно повернутися на фронт, на нулі і знову вбивати кацапів.
Я зрозумів. Ви знаєте, пригадуєте, коли нас запросив голова благодійного фонду «Українська фортеця» Ігор Тринос, наш чудовий приятель, який по сьогодні всебічно підтримує нашу Українську православну церкву Київського патріархату, зустрічався з вами, з святішим патріархом Філаретом.
Угу, да.
І ви знаєте, він мені зателефонував і каже, Сергій повернувся назад на фронт. Я кажу, Ігоре, кажу, ти забув, він боїться на траву стати, бо я пам'ятаю, що ви стали тоді на міну, якраз яка була закопана в траві, так?
Да.
І ви отримали, кажу, як він пішов назад, чому він це зробив?
На, на траву було стремновато ставати.
І він каже, от ось вам правдива любов до батьківщини. І ви знаєте, ми говоримо там, що тут багато дійсно і молодих людей, ну іноді тут називають їх ухилянтами. І, звісно, вони також люди, і ми не знаємо, які в них наміри. Багато хто з них, їх дружини, можливо, переконали, можливо, малі діти. І ви знаєте, дев'яносто відсотків саме цієї громади це є новоприбулі ю фор ю. І ви знаєте, вони мають свої тут певні труднощі, і не все так легко, гладко, особливо зараз, коли стоїть питання, що вони повинні покинути цю країну. І ви добре сказали, бачите, вони, це дуже ще, що вони сміливі і підійшли до вас, до офіцера, і сказали свою щиру правду. Чи повернемося ми назад? Ви знаєте, я громадянин США. Я залюбки би поїхав назад додому. Ви знаєте, чужина ніколи не буде для нас рідним краєм. Хоча тут, як ви кажете, краще, можливо, як в Україні, тут краще, можливо, як в інших європейських країнах. Але, знаєте, краще своєї власної держави, і своїх храмів, своїх культури і традицій немає. І завдяки вам, таким як ви, і таким патріотам і героям, як ви, ми будемо мати, Сергію, куди повернутися. Бо якщо ви, ви не повернулися туди, мій рідний брат воює також, Юрій, <clears throat> він каже, е, якщо ми не будемо, то тобі не буде куди їхати, до кого їхати. Ти ніколи не побачиш могилки своїх дідів, батьків. І так було при радянській владі, ми були закриті в Совєтському Союзі, але багато родин були за кордоном. І велика вам дяка. І ви знаєте, приємно, що ви маєте глибоку віру. І, значить, ця віра вас переборола будь-які страхи, і вона вас далі веде, і вас до спасіння, і нас до спасіння, і, звісно, до перемоги. Ви приїхали до Америки. Яке ваше зараз враження? Минула поїздка, ця поїздка?
Ви знаєте, в цю поїздку, вона робоча, ця поїздка.
Так.
У мене було декілька, вже, ну я можу сказати, багато зустрічей з американською владою, із законодавцями, і з радниками президента.
Угу.
І я скажу, що всі прислухаються до українського питання, до голосу українських ветеранів.
Угу.
українських військових і української діаспори. Ну, тим більше в Філадельфії ця діаспора така дуже організована.
Ми найбільша є в США.
Да, всі кажуть, всі, от всі кажуть, що в Філадельфії українська діаспора, вона мало того, що вона найчисельніша, ще й вона така електорально дуже активна. Да?
Тому що тут Київський патріархат.
От, да, тому що є, да, правильно, тому що тут є навколо, навколо кого і навколо чого е, об'єднуватися. Ну, тому ви правильно кажете, що ми, ми точно разом придумаємо, як е, цим людям, які е, хочуть повернутися, як ви кажете, да, на свою батьківщину, могили батьків, які, можливо, будуть їм вимушені повернутися, щоб їм було куди повертатися, спокійно повертатися. Да? От у нас вже там зріє один проект, щоб вони могли приїхати і не переживати, там, що їх там захейтять, да, їх там будуть переслідувати.
Переслідують.
От, це в інтересах усіх.
Звісно.
В інтересах України, тому що ми маємо повертати своїх громадян, в інтересах цих людей, які хочуть повернутися, да, в інтересах держави, уряду і в інтересах міжнародної е, геополітики.
Дякую. Я з вами абсолютно згоден і підтримую. Ви знаєте, я приїхав сюди понад двадцять років тому, і в двохтисячних роках, і бачив дуже багато німецьких храмів. Це було штат Огайо, і було багато культурних німецьких центрів. І я був вражений, що вони були напівпусті, деякі продавалися. І я ще другу міграцію, вже вони ще сьогодні покійні, я їх питав, чому, де німці? Чому зараз їх немає, чи вони асимілювалися? Ви уявляєте, що це побудували ті, які приїхали після Другої світової війни, і коли Німеччина налагодила, знаєте, вже коли об'єдналася, рухнула стіна, виявляється, німці повернулися додому. Уявіть, і вони кажуть, не тільки, владико, вони е, покинули там ці свої центри і, і храми, тобто вони продавали свої бізнеса в США, і сьогодні вони живуть в Німеччині. Тобто їхня, будучи, може, ще молодими, приїхали сюди, як і ці люди, вони, можливо, в пенсійному віці, але це було дуже важливо, я думаю, для Німеччини, що громадяни її повернулися до рідного краю. Я думаю, що це також станеться. Але ми, знаєте, діти Божі, в нас не повинно бути жодних границь, люди повинні жити там, де їм добре. І, звісно, що сьогодні тут безпечно. На превеликий жаль, ми бачимо, що Україна ще не є безпечна для повернення мільйонів жінок, дітей, сиріт. У нас був Юрій Гордієнко, який вивіз понад двадцять тисяч дітей при фронтових зон, Харківська область, Донецькі напрямки. Це просто жахіття, що вони вивозять на Івано-Франківщину, Чернівецькій області. У мене таке питання, ви там, як ви кажете, на нулю, чи насправді Як там люди, ті місцеві, чи вони зрозуміли, що таке цей руський мір, що він їм приніс, якого вони насправді і чекали? Бо я був в Сумській області, я там священник, я був вражений, що настільки вони живуть в Україні, вони не любили свою державу, вони дивилися все туди на схід.
Я вам скажу коротко. Ті міста, які знаходяться на відстані десять кілометрів, а то й більше, від нуля, там вже нема ніяких громадян. Там є розруха, там є прильоти кабів, та там люди загинули або виїхали.
Де вони, де люди?
В основному загинуть, тому що росіяни, у них тактика така, вони просто руйнують будівлі.
Це нацисти справжні.
Це нацист, це, на, це нацистська тактика випаленої землі. Вони, вони вбивають цивільних, причому цілеспрямовано. Вони а, руйнують цивільні будинки, вони позбавляють людей можливості там жити. Вони,
Чи є такі цивільні, що бажали б переїжджають на ту сторону, до окупантів?
можливо, можливо і є, а, але більшість тих, хто чекає такої можливості, вони гинуть.
Угу.
Я це вам кажу із, з усією відповідальністю, бо я бачу це на власні очі. Ті, хто там не хочуть виїжджати, чекають, поки прийдуть там росіяни, все, вони гинуть під снарядами тих же самих росіян.
Тобто ціль, е, цілі міста.
Цілі міста, цілі міста завалені трупами тих цивільних, які не захотіли виїжджати, які чекали руський мір.
Де він, він прийшов. Скажіть, е, ви знову повертаєтесь в Україну, то ви повертаєтеся знову до своїх, до свого
Я повертаюся зараз до свого підрозділу, от, і, але ми зараз будемо реалізовувати е, проект, який буде допомагати нашим громадянам, чоловікам, е, які виїхали, е, повернутися і відчувати себе знову громадянами і знову чоловіками, саме на тим місцям.
підрозділу. Я вам буду, ми дуже вам вдячні, бо дійсно у людей є певний страх цих молодих мужчин. Я кажу, не кожний по власній волі, але якщо би таке трапилось, щоб дійсно держава все ж таки прийняла своїх цих людей.
Дивіться, ми будемо робити це по громадській лінії. Держава зараз, ну, сподіваюся, зайнята війною і врегулюванням цього конфлікту на дипломатичних теренах, да, дипломатичними шляхами.
Ну так. Ми бачимо.
А тому відповідальні громадяни, громадськість, да, це ж громадян.
Угу.
Громадянин – це не просто ти маєш паспорт, да, і в тебе написано, що ти громадянин. Громадянин – це відповідальність. Ти маєш вміти бути громадянином.
Тому, як відповідальні громадяни, люди, які вважають себе громадянами, вони мають також своїм громадянам, які з тих чи інших причин виїхали, і в інтересах країни, держави, а держава – це таке комплексне поняття, це не уряд, там, держава, нація, в інтересах, в інтересах нації, зараз, щоб ці люди поверталися.
Угу. Ну так.
Це потрібно. Я сам військовий, я сам відчуваю де- деякий, м'яко кажучи, дисонанс по відношенню до тих чоловіків, які не стали на захист зі зброєю в руках, але я ж, ну, смію думати, що я людина розумна, да, і я маю діяти в інтересах своєї нації.
Ви дійсно розумієте.
А в інтересах своєї нації, щоб я свій дисонанс кудись сховав подалі і зайнявся тим, щоб ці чоловіки повернулися. Наступний раз, а він точно буде, вони візьмуть автомати і підуть. І ми маємо зробити так, що вони зробили це з власної волі.
Ви вважаєте, що ці території все ж таки потрібно забирати автоматами, чи, можливо, нам вдасться все ж таки дипломатичним шляхом, на який все ж таки не стоїть президент Трамп?
Звісно, я сподіваюся, звісно, я сподіваюся, що нам вдасться їх повернути дипломатичним шляхом.
Шляхом.
Що Росія впаде, що розвалиться, і ми їх...
Ми переконані в цьому.
Да, да. Але, але, але ми бачимо о, найближчі приклади, які сталися о, в цьому світі. Міжнародний досвід. Міжнародний досвід Арменії, міжнародний досвід Сирії.
Так.
Це найближче те, що ми зараз бачимо.
Угу.
Не було там ніякого дипломатичного шляху. Все вирішила армія.
Угу.
Тому ці чоловіки мають бути там.
Угу.
І через певний час вони мають зрозуміти.
Угу. Я вас розумію як офіцера, я вас розумію як бойов, ну, як людину, яка вболіває за Україну.
Так.
І звісно, що, ну, дай Боже, щоб якнайшвидше прийшов мир, тому що наш президент Дональд Трамп в цьому стоїть, ну, він старається зробити це дипломатичним шляхом. І ви знаєте, я переконаний, якщо не, не прислухається Російська Федерація до його слів, ця людина прийме жорсткі міри в тому, щоб змусити їх припинити вбивати і руйнувати державу і абсолютно ні в чому невинних людей. Я хотів би вам ще розповісти, знаєте, ви дуже часто брали в радіопрограмі єпископ Лука на радіостанції Філадельфія, яка йде по всій Америці в прямому ефірі. <clears throat> І ви були на прямому ефірі два роки, а потім ми ще мали на телефоні. І це якраз радіопрограма від консервативної партії, республіканської партії, англійської мови. До речі, у вас дуже гарна англійська мова.
І радіослухачі телефонували, вони думали, що ви є в Філадельфії, що ви і далі продовжуєте. І коли вони телефонували, чому немає Позняка, Сергія Позняка на радіоефірі? Я кажу, друзі, він не є в Філадельфії, і до нього тепер неможливо додзвонитися, він далі воює. Я кажу, чому я почав з цього? Бо люди не можуть повірити, що людина, яка отримала серйозні травми і пошкодження свого тіла, йде. Ви справжній герой для не тільки України, і для Америки. Багато американців, Сергій, якщо ви зрозуміли, розуміють, що ви воюєте і за інтереси Американ... Америки, бо це загроза. Вона була і вона нікуди не зникла. Руський мір – це є велика загроза для демократії всього світу. Я хотів би вам ще раз щиро подякувати і за те, що ви знайшли час, не забули про мене, про нас, що ви йдете в громаду. Це дуже мені подобається. Ви йдете, я бачу, до всіх. Ви були в Філадельфії, ви поїхали до Вашингтону, ви спілкуєтеся, це дуже важливо, що я не знав, що ви спілкуєтеся з хлопцями, які приїхали, ви кажете, ухилянти, не ухилянти, ви йдете до них. Я думаю, це дуже важливо, що вони вас бачать як бойового офіцера і захисника, і що вони можуть подумати над тим, і, звісно, щоб були певні гарантії для, для цих людей. І я думаю, що все буде добре. І, знаєте, ми багато чим підтримували Українська Православна Церква Київського Патріархату. У мене є велика організація тут в Україні, але ми єдина, хочу наголосити, єдина справжня Українська Православна Церква, яка підпорядковується Києву. Бо тут всі кажуть У П Ц і там інші, але насправді їхній центр знаходиться поза межами України. Я єдиний єпископ, ви це знаєте.
Відомо де.
І саме який, але я є вікарій Київського, патріарха Київської всієї Руси України Філарета. Саме я належу до Києва, і про це я говорю. І хочу, щоб ви також піднімали на всіх рівнях, щоб зробити все, щоб ми мали свої єпархії православні по цілому світі, підпорядковані стольному граду Києві. Якщо є незалежна автокефальна церква, чому ми не можемо мати своїх єпископів, які повинні бути, належати до української церкви в Україні?
Сто відсотків.
І саме мені багато в цьому дорікають, що я повинен виконувати. Я народився в Україні, мене рукополагали в Україні, мене відправили в Америку, сталося, ну, тому отримали дуже добре визнання, але все ж таки інші помісні церкви, пане офіцер, румунська, болгарська, І навіть і та сама ж російська, знаєте, вони не повинні мати тут, скажімо, свої єпархії, але вони діють і підтримують, повірте, свою державу. Нам це, як завжди, кажуть, ні. Нам, знаєте, завжди казали, українська мова – ні, українська вишиванка, культура – ні. І тут же кажуть так само на ті, хто начебто нас підтримують, українська церква за кордоном – ні. Ну давайте вже кінець кінців, давайте так, як усі, і так само і ми. Чому ми завжди чомусь, в чомусь нас вважають не, знаєте, ми не доросли. Да ми далеко, Сергію, виросли, переросли і наукові, і в науці, і в релігії. І я хочу на завершення вам сказати, що багато е, сьогодні українців, молодих дівчат і хлопців закінчують найпрестижніші вищі учбові заклади в Сполучених Штатах Америки. Саме в цій парафії одна дівчинка в нас закінчила UPenn, магістратуру, master degree в UPenn по соціології державному управлінні. Програма, яка є за два роки, дівчинка закінчила за дев'ять місяців з відзнакою. Вона сумчанка, присвятила це для того, для тих погиблих, які, знаєте, вони бомблять зараз місто Суми. Ще один хлопчина у нас є голова, до речі, він молодіжної організації, православної молодіжної організації США, благословення Святішого Патріарха. Він поступив в один з найпрестижніших вузів у Massachusetts University на ем бі ей програма, де беруть зі ста, вибирають десять дітей, з десяти беруть одну дитину на безкоштовне навчання.
Навчання.
І він, українець, пройшов усе, всі були позаду. І ви знаєте, як ще він сказав, каже, владико, сьогодні, щоб ви знали, в Америці, в всіх сферах американського життя, від релігійного до найвищого космосу, немає, щоб там не було присутності українця. До чого я веду? Ми є повноцінна нація, мудра, розвинута, талановита, і ми з вами про це неодноразово говорили. Ви знайомилися з людьми, які вільно говорять, як і ви, англійською, французькою. Ми сьогодні говорили ще про одну людину, яка, яку сьогодні взяла адвокатська контора, в яку неможливо фактично піти без Гарварда, так?
Да.
І ви були вражені, я бачив.
Да.
І ось ми українці. Ні, от правда, і на посаду директора це буде, це тобто зав кафедри Київського Тараса Шевченка, так, університет Павла Альберта, от сьогодні.
Мгм.
Пане Сергію, ми бажаємо, щоб все ж таки наступив мир, щоб всі ваші добрі мрії збулися, щоб Бог дав здоров'я вашій дружині, вашим коханим діткам, щоб вони зростали. Я знаю, вони у вас є, які вас люблять, чекають.
І, і ми обов'язково четверо, ви багатодітний.
Да, четверо. Четверо, да.
Ну, я з багатодітним, нас було шестеро, я п'ята дитина.
У моєї мами було шестеро теж.
І ви, я хотів би, бо я багато часу беру, я щасливий вас бачити, але я пригадую, як я вас провожав, у мене був такий сум, знаєте, і, пла-, і сльози. Я стояв до останнього, поки офіцери е, в цьому міграційні вже провожали вас на літак.
Да, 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 ви да, ви мене провожали.
Пригадую, я такий щасливий вас бачити. Скажіть щось ще для, можливо, якась просьба є від з боку воїнів.
Ви знаєте, з боку воїнів у мене є побажання, навіть рекомендація така для громади. Єднайтеся. Єднайтеся навколо віри, єднайтеся навколо українського, підтримуйте це всіми доступними, як кажуть у війську, силами та засобами. І тільки в цьому ваша сила. З Божою допомогою, з вірою і з таким єднанням точно можна пережити все, що завгодно.
Хай вас Господь благословить і успіхів вам у всьому.
Дякую, Владика.
Головне, бережи Боже і слава Ісусу Христу, слава Україні!
Навіки слава. Героям слава.
Дякую.
Дякую.